Навіщо лаємось, все, що мали, знищено? Чому не каємось, чому грішимо? Себе оправдуємо, свавілля кому потрібні, людей дуримо. Стали багаті, а кому злидні, людей дуримо. Стали багаті, а кому злидні, вчора був мир, сьогодні війна, очима не моргнули, стали як ведро без дна, показують один одному дулі, зато демократія, їсти її з чим будемо, кому офшорна братія, за границю більш любимо, кому офшорна братія, за границю більш любимо. Той, хто все це породив, чи не зрадники хапуги, хто так народ одурів, чи вони насправді слуги, ще атомну бомбу знайшли, світ весь знищити. До Бога каятись не прийшли, землю без людей лишити. Кайтесь, кажу, ще не пізно, може, Бог нас простить. Кайтесь щиро слізьми, у Бога порятунку просіть.